Друзі, хто хотів собі Нісанчика з мінімальним пробігом, це Nissan Kicks 2021 року випуску. Всього лише 45 тисяч кілометрів. У нас топова комплектація, дуже-дуже класний салончик. І по зовнішній частині автомобіль дуже багатьма функціями радує. У нас є адаптивний круїз-контроль, камера заднього огляду, туманочки. У нас легкосплавні диски з майже новою гумою, гума в ідеальному стані. Бачимо, така оптика дуже-дуже цікава. Дистронік. Автомобіль у нас з безключовим доступом. Подивіться на цей салончик, автоматичні електросклопідіймачі, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, сам адаптивний круїз-контроль. Бачимо регулювання відстані до переднього автомобіля. Це коли ви їдете на круїз-контролі. У нас величезна сенсорна мультимедіа з можливістю підключення до телефону. Бачимо, у нас є клімат-контроль, електроручник, автохолд, кнопка старт-стоп, автоматична коробка передач з понижаючим режимом. Автомобіль дуже-дуже напічканий для таких розмірів. Я вважаю, що машинка просто топова. До речі, на автомобілі 1.6 бензиновий двигун. Доволі таки надійний. Японські двигуни славляться тим, що вони дуже надійні та неприхотливі до обслуговування та до експлуатації. Подивіться на задній ряд сидінь. Все-таки кросовер невеликий, але місця позаду достатньо. Я сяду поза собою. Бачите, що в мене навіть трохи є місце до сидіння. USB 3.0, два роз'єма. Стан нової машини, зовсім без якихось зауважень. Ну, 45 тисяч кілометрів. Слухайте, друзі, це дуже-дуже маленький пробіг. Давайте я вам покажу багажник, одразу показую камера. Вона у нас тут є, як я вже сказав. Оригінальний нісановський коврик. Дивіться, запасочка, домкрат, балонний ключ. Все тут є, все комплектне і навіть не використовувалося. Автомобіль дійсно в ідеальному стані. Тож, друзі, це був Nissan Kicks, 21 рік, 1.6 бензин, 45 тисяч кілометрів пробігу. І це авто вже знаходиться у нас на майданчику в Білогородці за адресою Софійська, 19. Тож, якщо ти захотів саме його, приїжджай до нас, ми тебе прокатаємо, проведемо тобі тест-драйв та випишемо договір купівлі-продажу, і ти вже поїдеш на новенькому Кіксі до себе додому. Чекаємо саме на тебе. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!